Вітаю глядачів телеканалу "Конкурент TV". В ефірі "Лучани Про". І у цій програмі ми запитаємо у містян, коли, на їхню думку, закінчиться ця війна. А як думаєте, коли закінчиться війна?
Давайте будемо мріяти і думати, що в 25-му році.
Я цього вам сказати не можу. Це дуже, дуже тонке і цікаве питання.
Би дали трохи желіза Захід, ну то до кінця, можливо, і справилися б наступного року. А можливо, і в 26-му було б все набагато ліпше.
Будемо в це вірити. Важке.
Найближчим часом. Я в це вірю.
Сподіваємось на це. Гарного дня вам!
Важко сказати, тому що якщо ти, ну так як я вже 24 роки в Італії, це приїхала в відпуск, і дивлюся, що говорять за кордоном, і що тут, то мені кажеться, що важко між ними знайти точку дотику. Ну, будемо надіятися на краще, будемо надіятися, що на початку нового 25-го року щось зміниться в позитивну сторону.
Ну, думаю, в 25-му повинно кінчитися. Будемо чекати її.
Ну, сподіваємося, звісно, є сподівання, але ж Ну, да.
В наступному році.
Чуєш думки від різних сторін, і хто там, і хто тут просто свої здогадки кажуть. Мені здається, не скоро, але надія є, що зовсім скоро, щоб всі повернулись живими і нарешті настав наш час України.